Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Наслідки шахедної атаки Генштаб підтверджує: мінуснули запас крилатих ракет росіян на березень-квітень. І новий витік інформації американських високопосадовців. Про це не тільки говоримо далі у новинах. У студії Марина Кугар перекладає жестовою мовою Наталя Дмитрук. вісімдесят шість безпілотників запустили цієї ночі по території України росіяни. сорок два із них вдалося знищити. Ще двадцять шість локаційно втрачені, повідомляють повітряні сили. Окрім шахедів, противник атакував і балістичною ракетою «Іскандер-М». Били з території Воронезької області. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина та Чернігівщина. На ранок тринадцятеро поранених у Харкові. Напередодні ввечері росіяни масово атакували місто шахедами. Про наслідки атаки питаємо нашу Ірину Антонюк. Іро, як оговтується місто?
Марино, ми зараз знаходимося біля однієї з найбільш постраждалих багатоповерхівок. І тут від ранку просто кипить робота. Приїхали комунальники, ремонтники, прийшли місцеві мешканці із сусідніх будинків допомагати. І тому намагаються якнайшвидше всі наслідки удару е, прибрати. І бачимо, що вже навіть привезли плитку для того, щоб перекласти тротуар. Щодо самої атаки, то били росіяни по Харкову напередодні ввечері сорок хвилин без зупину. Зафіксовано понад десять ударів безпілотниками. І дійсно на ранок вже двічі змінювалася інформація про потерпілих. Наразі знаємо про тринадцять людей. Серед них є чотирнадцятирічна дівчинка, у якої поранене обличчя. І загалом всі, хто поранені, в них забиття, перелами кісток і порізи від скла, яке на них полетіло під час удару. Також серед потерпілих є п'ятирічний хлопчик. Він і ще п'ятеро дорослих дуже сильно пережили цей удар, у них стресовий стан. Крім влучання в цю багатоповерхівку, постраждали ще гаражні кооперативи, приватні будинки, горіли склади, тому що поцілили е, ворожі безпілотники і по цивільним підприємствам. Нам вдалося поспілкуватися із власником розбитого вщент сьогодні вночі авто. Це пан Сергій, він вимушений переселенець, приїхав до Харкова із Гоптівки, це прикордонне село. І до сьогоднішнього ранку це авто було його єдиним вцілілим майном після російської навали. Ось що він нам розказав.
Механические повреждения снаружи.
Я не вкривав капота, може, там і, і двигателя вже нет. Велика подяка росіянам. Як говорять у нас на Україні, ось вам, а не Україна.
На щастя, саме ця багатоповерхівка, яка найбільше постраждала, тут майже не було мешканців, тому що це зовсім нова будівля, її буквально пару років тому лише здали в експлуатацію, і сюди просто банально не встигли заїхати мешканці. Тому потерпілих звідси практично немає, у переважної більшості гостра реакція на стрес. Ось така інформація наразі. Марино.
Дякуємо тобі за роботу, Іро. Ірина Антонюк із Харкова про масовану атаку шахедів по місту. І відразу після атаки на Харків ворог взявся за Дніпро. Є влучання шахеда по центру міста, пошкоджений житловий комплекс. Наша Софія Москаленко зараз на зв'язку. Софія, розкажи більше про наслідки, будь ласка.
Вітаю, Марино. Внаслідок нічної атаки Б П Л А по Дніпру поранення дістали троє людей: сорокавосьмирічний чоловік, а також дві жінки, яким сімдесят п'ять і сімдесят вісім років. Усім їм надали допомогу на місці і надалі вони лікуватимуться амбулаторно. Ми побували вдома у пані Юлії. Вона розказала, що через удар жодне вікно не вціліло у її квартирі. І, власне, коли почула ті далекі вибухи, намагалася сховатися, проте все одно її осколками посікло її руки.
Я думала, піду у ванну, може, там краще, але скло з квартирки вилетіло і посікло трохи. Подряпини ось тут і тут, порізало ось так. До нас заходили, питали, чи потрібна допомога, але я сама забинтувала, думаю, яка ще допомога, може, комусь потрібніше буде.
Нагадаю, близько двадцять другої вечора росіяни атакували Дніпро е, кількома дронами, і вибухи пролунали у різних районах міста. Також зайнялися пожежі, які станом на ранок рятувальники вже загасили. Е, Від інформа... Маємо інформацію від П П О, їм вдалося протягом ночі збити шість безпілотників. Проте є влучання у місті, пошкоджене підприємство, навчальний заклад та заклад культури. Також понад десять багатоповерхівок понівечені і так само ще шістдесят автівок отримали різного роду пошкодження, а десять зруйновані вщент.
Чутно, коли летять шахеди, дуже сильно було чутно. Ну і один вибух, інший, і третій був дуже такий сильний. Посипалися стікла. Стоять автівки і горіли дуже сильно, стріляло, то було незрозуміло, чи то ще воно прильоти, чи то просто горять автівки.
Від самого ранку на місці працюють комунальники, допомагають мешканцям прибрати бите скло. Ми бачили, як евакуюють автівки, які згоріли повністю. І тут так само мешканцям видають і гуманітарну допомогу. Вони можуть взяти Д С П, плівку, аби тимчасово закрити вікна. Також додам, що армія Р Ф атакувала вночі і Нікопольщину, направили дрон «Камікадзе» та важку артилерію на район. Поранення дістала тридцятирічна жінка. Вона також лікуватиметься вдома, медики її оглянули. Пошкодження там дістала багатоповерхівка, приватний будинок, А З С та об'єкт інфраструктури. І нині це вся інформація, що я маю. Марино, передаю тобі слово.
Спасибі тобі, Софія. Софія Москаленко про наслідки шахедної атаки по Дніпру. дев'яносто шість крилатих ракет втратили росіяни після удару сил оборони по авіабазі «Енгельс-два» минулого четверга. Цю інформацію тепер офіційно підтвердили у Генштабі. Це ракети, якими росіяни планувати, планували бити по Україні протягом березня-квітня. Окрім того, наші знищили великі запаси авіаційного пального. Від початку доби на фронті двісті двадцять чотири боєзіткнення, майже половина із них на Донеччині. Про це кажуть у Генштабі. Ворог тисне на Покровському напрямку. Напередодні вісімдесят вісім разів пробував штурмувати позиції українських військових, намагаючись просунутись уперед. Поблизу Лимана окупанти атакували чотирнадцять разів. На Куп'янському напрямку противник чотири рази пробував витіснити наші підрозділи із позицій поблизу Голубівки та Загризового. У Парижі стартує саміт «Коаліція охочих». Це об'єднання країн, які зголосилися надавати підтримку Україні у повномасштабній війні з Росією. У ці хвилини європейські лідери прибувають у Єлисейський палац. Участь у зустрічі візьме і президент Зеленський. Серед ініціатив союзників можлива відправка миротворчого контингенту. Ініціаторами створення коаліції охочих стали французький президент Еммануель Макрон та британський прем'єр Кір Стармер. У рамках ініціативи вже провели чотири зустрічі у різному форматі та на різних рівнях. Нині до коаліції долучилися понад тридцять різних країн. Це переважно європейські держави, а також Канада, Австралія, Нова Зеландія та Туреччина. На п'ятьох топ-посадовців з адміністрації Дональда Трампа подали федеральний позов за неналежне поводження із секретною та державною інформацією. Серед осіб, яких хочуть притягнути до відповідальності, очільник Пентагону, директор Це Ер У, голова національної розвідки та держсекретар США. Усі вони були учасниками чату, до якого випадково додали редактора опозиційного видання «Атлантік». Саме він розповів про прогалину у системі нацбезпеки та оприлюднив скріншоти із обговоренням удару по хуситах у Ємені. Дональд Трамп та міністр оборони Піт Гегсет заявляють, що витоку важливої інф... військової інформації не сталося, і в чаті були лише загальні дані. Однак напередодні редактор «Атлантік» оприлюднив нову порцію скрінів, і в них є чіткий час початку атаки, винищувачі, які брали в ній участь, та навіть тип ракет, які застосували. Тим часом особисті дані найближчих соратників Дональда Трампа опинилися у відкритому доступі. Німецьке видання «Шпігель» пише про те, що через пошукові сервіси журналістам вдалося знайти номери телефонів, адреси електронних скриньок та навіть деякі паролі радника з питань нацбезпеки Майкла Волца, директорки розвідки США Тулсі Габбард та міністра оборони Піта Гегсета. Контакти посадовців були пов'язані із акаунтами в Signal, WhatsApp, LinkedIn та Dropbox. Укрзалізниця відновила онлайн-продаж квитків у застосунках та на сайті після безпрецедентної кібератаки вранці в неділю. Поки працює лише базовий функціонал, продаж та повернення квитків на всі напрямки доступні на наступні двадцять днів. У компанії запевнили, що витоку жодної важливої інформації не було. Зараз фахівці продовжують працювати над відновленням усіх інших сервісів, насамперед клієнтських. Водночас все ще можливі тимчасові технічні перебої у роботі через пікові перевантаження сервісу. Вокзали і каси у посиленому режимі працюють по всій країні для підстраховки, а потяги курсують за розкладом. Справжній бум в українських театрах від початку Великої війни. У залах аншлаги, квитки розлітаються за лічені хвилини на місяці вперед. Скажімо, аби потрапити в Національний театр імені Івана Франка на популярні вистави, треба мати неабияку вдачу. Нашій Вікторії Дмитренко пощастило, вона потрапила до франківців та ще й на подвійне свято – Міжнародний день театру та сто п'ятий день народження.
Потрапити в театр Франка – справжній квест. Ось дивлюся на сайті. Вільні місця, на жаль, закінчились. І так практично на всі вистави на два місяці наперед. В чому феномен? Будемо розбиратись. До речі, саме сьогодні Національному театру імені Франка сто п'ять років. Попри поважний вік, у нього наче друга молодість.
Театр Франка одним із перших відновив роботу на початку повномасштабної. І сьогодні тут аншлаг за аншлагом. Ось це вірусне відео, на якому люди стоять в черзі за квитками, торік облетіло весь інтернет. І хоча послугу покупки квитків спростили через Дію, дістати бажане місце складно. В систему одночасно заходить п'ятнадцять тисяч людей. І це у час війни справді феноменально, каже Євген Нищук.
Очевидно, що це пов'язано з тим, що вистави або ж наша енергія говорить про тут і зараз. Це тим, це той стан або ті реалії, в яких живе зараз кожна людина. Після нічних атак, після ракетних і шахедних шоу люди ніхто не віддають квитки. Вони приходять сюди.
Приходять поодинці з друзями та рідними. За кілька хвилин на великій сцені спалахне зірками «Чумацький шлях». У головній ролі вистави Тев'є Тевель Богдан Бенюк. Він, як і в юні роки, хвилюється перед виходом і дуже тішиться, що саме зараз український театр, попри все, живе.
Мені видається, що театр зараз це черговий фронт. Міжнародний день театру – це вже таке, він переміщається до України. І, бо тут зараз театральний бум. І режисери гарні, які з'явилися, і вистави, які зараз, і такий прорив в Європу, де наші вистави їздять. Це все говорить про те, що пульсація нашого театру, вона е, вектор змінила.
Тев'є Тевель, Кайдашева сім'я, Марія Стюарт, Конотопська відьма. Наші актори підкорюють українську сцену та світову, а благодійні вистави збирають мільйони гривень на підтримку Збройних сил.
Окремий рекордний, і всі це знають уже суспільство, окремий лот в нас був на Forbes Україна, коли практично показ двох вистав Конотопської відьми було показано за мільйон доларів, тобто по п'ятсот тисяч в доларах.
Збирають кошти, донатять та боронять країну на передовій. Нині дев'ятнадцять працівників театру воюють. Там один фронт, тут інший.
Тут працюють надзвичайно талановиті люди. І дуже приємно і дуже важливо, що у наш важкий час, в часи страшної війни, театр Івана Франка, можна сказати, на передовій. Тому що те, що у нас переповнені зали, те, що ми даруємо людям ці позитивні емоції, е, якщо хочете, даємо їм розрядку, надію.
Вони грають про вічні цінності, боротьбу, любов, мир та перемогу. Твори класиків не адаптують під сучасні реалії навмисно, але майже в усіх постановах дивний перетин із сьогоденням, як у виставі за Ремарком «Три товариші».
І так вийшло, що по деяким епізодам, ну, просто на розрив все те, що ми зараз відчуваємо, коли йдеться про те, що повертаються бійці, зранені, коли не знають, як адаптуватися до життя, як, як повернутися в цивільне життя, як знайти роботу, як заробити гроші, за що піти з коханою до бару.
І здавалось би, війна – це не про театр, але повні зали доводять, людям потрібно мистецтво, аби далі жити наповну.
Ну, мені здається, знаєте, це такий зв'язок з реальністю, з якимось мирним світом і мирним життям.
Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.